Незабаром в Одесі розпочнеться купальний сезон. Мерія повідомляє про відкриття сорока восьми зон відпочинку, а обласна військова адміністрація каже лише про двадцять. Така розбіжність у цифрах була і в минулому році, але закриті пляжі переповнені відпочивальниками. Тоді про їхню безпеку не дбали ані Геннадій Труханов, ані його команда. Мовляв, користуйтесь перевіреними. На вашу думку, чи достатньо міська влада робить для безпеки пляжів і чи відчуваєте ви себе захищеними, коли ви ходите на узбережжя?
І ракети, і шахеди дуже страшно, що сюди попадає, і потім чи чистять вони пляжі від от цієї всієї мусора.
Ну, я не купаюсь в морі. Я навіть собак своїх не пускаю купатися в морі, тому ну, ну, для мене це не прям необхідна штука. І після того, як з Херсону Каховське водосховище, то я після цього жодного разу не купувалась. Навіть якщо кажуть, що все в нормі і все безпечно. Ну, згадки в новинах про те, що там десь щось вибухнуло і так далі. Ну, мені страшно заходити в воду.
Ну, конечно, надо, надо, надо над этим работать.
Ну, звичайно, треба працювати над цим. Але робити це мають спеціалісти. Тому що є безліч нюансів, які звичайна людина не бачить, а фахівець бачить.
Вважаю, що в принципі зараз іде війна, тому досить таки небезпечно купатися в морі. Наскільки я знаю, то вода не зовсім чиста, беручи до уваги те, що були виливи мазути в море. Ну і по відео це можна побачити, які пляжі.
Ну, конечно, нет.
Ну, звичайно, ні. Немає безпеки. Яка тут безпека? Тут і ракета може прилетіти, не лише сітка тут необхідна. Небезпечно, безумовно. Але хто вважає за потрібне, прийде у будь-якому випадку.
Бомбоубежище мы не знаем до сих пор, где оно находится.
Бомбосховище ми й досі не знаємо, де воно знаходиться.
Это так, по-моему, это боль Одессы.
Це, на мою думку, біль Одеси.
Вот пишут там бомбоубежище, допустим, даже.